Дивіться, дивіться, що воно там. Постоянно щось стоїть і щось там робить. Оце тако постійно цілий день. Що воно там з'їло? Чи що це? Однозначно там є малі, або щось, або лупляться, або що. Йо! Або воно не живе, або що це? Або живе, просто воно його мостить. Ой, якесь не живе. Чи що, чи живе? Як якусь гіл... Боже, що вона робить? Капець. Просто. Викине з гнізда. Я передолю. З'їло своє мале. Охренеть. Та що ви за такі лелеки? Щоб ти вдавилася. Ти подивись на нього. Я в шоці. Я ж такого не бачила. Оце я зазняла. Угу. Що стало поперек горла, да? Ну, знаєте, я не знаю, що це таке за поведінка, може це норма, може воно було не живе, і просто вони так його прибрали. Бо буває, що шлупиться не живе. Але якщо вона сама його прибила і потім з'їла, як це так можна своїх дітей? Я знаю, що викидають з гнізда, ну, щоб їли лелеки своїх малих. Не може ковтнути.
Да. Наверно, ми не дочекаємося малих. Ну, будемо бачити, що далі буде. Може, воно дійсно було неживе, і це воно так прибирає, я не знаю. Не знаю поведінку цих лелек, не вивчала ніколи. От йо-моє, подавився. Ну, воно як дійсно якесь було неживе. От йо-моє, стало поперек горла.
Я, коротше, в шоці з цього лелеки. Там бачу, люди вже обзивають і матюкаються в коментарях, чи верніше в повідомленнях. Ну, ви знаєте, може, це нормальна їхня поведінка, хто його знає, може, воно було мертве. І вони просто його так, щоб не викидати, так прибрали. Я не знаю. Я перший раз таке бачу. Воно там стоїть цілий день, але, коротше, це якась така дивна поведінка. Послідкуємо, що буде далі. Може, це норма, слухайте, може, ми не знаємо просто. Я, чесно, ніколи. Я знала, що викидають з гнізда лишніх. Ну, щоб так, може, воно родилося мертве. І вони просто його, щоб не викидати, з'їдають. Знаєте, ну, все може бути. Так, this is my look of the day. Обруч, резинка, <laughs> кожана куртка, леопард. Коротше, їду я, везу по-бистрому людям цей.